Доброго ранку.
Ви з нами телефоном не просто так. Діють графіки відключень світла, і вас вони також не оминають. Давайте, власне, про це поговоримо, як Київ готується до блекаутів, зокрема до блекаутів, от сказали, в липні буде важкий період, тому що будуть пікові навантаження в енергосистемі через кондиціонери. І, в принципі, до осінньо-зимових, як готується місто?
Ну, дивіться, за загальне енергопостачання у нас відповідає центральна влада, тому тут ми якби лише сподіваємося на те, що вони зможуть це питання впорядкувати. А ми як місто готуємося до зими, тому що сподіватися, звичайно, на центральну владу це добре, але треба бути готовими і самими, тому вже декілька пленарних засідань тому було прийнято рішення про те, що ми залучаємо, ну, рішення прийнято було давно, просто е, та організаційна частина, а саме переговори з нашими міжнародними партнерами, переговори з компаніями, які е, виготовляють відповідне обладнання, вони дійшли до тієї стадії, що це питання можна було виносити на, на розгляд е, сесійної зали. Власне, залучається близько чотирьох мільярдів зовнішніх коштів на придбання газової генерації, яка дозволить забезпечити роботу, ну, для початку критичної інфраструктури міста. Під критичною інфраструктурою мається на увазі не лише лікарні, але і водопостачання, роботу насосів, каналізації. Тобто, щоб ми з зими не вийшли з порваними від морозів трубами, як мінімум ці, ці завдання будуть виконані, і ця частина, скажімо так, енергоспоживання, вона буде забезпечена. Також планується, що буде близько двадцяти так званих острівків надійності, де буде забезпечено енергопостачання. Конкретно це буде працювати виконавчий орган, визначати ті території, регіони, де в цьому потреба є найбільша. Власне, не може місцеве самоврядування вийти за межі тієї території, яка знаходиться у них в відповідальності, тому по місту Києву ми працюємо, але інші міста, ну, ці питання мають вирішувати самостійно або сподіватися на те, що центральна влада забезпечить загалом енергопостачання. Проте ми бачимо, що і сьогодні, коли нам повідомляють про планове відключення, про білі, сірі періоди, вони не відповідають реальному стану речей, тому Звичайно, можемо сподіватися на те, що російський агресор вдруг перестане нас обстрілювати, що перемога буде швидко і що центральна влада з усім впорається. Проте, ну, сподіватись можемо, але готуватись треба до різних сценаріїв, тому міська влада готується до сценаріїв, включаючи тих, за якими, можливо, тиждень або й декілька зимою в Києві буде відсутнє зовнішнє енергопостачання, потрібно буде користатись внутрішніми ресурсами.